Доброго дня! Сьогодні буду розказувати вам про, про знак Водолія. Спробуємо розібратися, що там відбувається, в чому суть знака, в чому його смислове поле. Е, ну, по-перше, перше, що мені взагалі приходить якби в голову, це порадити вам подивитися фільм «Сфера» з Еммою Уотсон, десь чи дві тисячі шістнадцятого чи якого року. Там дуже точно передано, якби, що відбувається, і якби і соціальні відносини людей, і взагалі сам сюжет фільму, настільки він, ну, просто подивився і якби повністю розумієш ситуацію. Знову ж таки, я вважаю, що кожен астрологічний знак потрібно роздивлятися якби в парі з його протилежним знаком. Відповідно, для Водолія це протилежний знак – це Лев. В чому різниця між Львом і Водолієм? В Льві це всі там актори чи, наприклад, номінальна влада, ті, кого ми дивимося по телевізору, а не ті, хто реально приймають рішення. Це рок-зірки і так далі, тому подібне. Тобто, про що йдеться мова? Коли ти в смисловому полі льва, то всі дивляться на тебе. Коли ти в смисловому полі водолія, всі про тебе все бачать. Тобто, ви розумієте різницю відтінок? Коли ми дивимося на сцені, на, на сцену, на рок-зірку, ми в той момент ми нічого про нього особливо, якби, ми дивимося на нього, але ми не бачимо, що це за людина, які в нього, яке в нього життя, чим займається і так далі, тому подібне. А в Водолії, власне, ми там все про всіх зрозуміло, там немає, ем, нема куди сховатися насправді. І це якраз той момент, що ем, Водолієм править Сатурн. І в тому і виражається якби ця сатурніанська ця нотка від Сатурна не сховатися. І якби так, от такий момент згадав, що Джонні Деппа, в нього в карті Сатурн Водолій Наталі. І коли в нього був, було повернення Сатурна, тобто об'єктивно Сатурн знаходився в Водолії, це було там три роки тому десь.
В нього стався оцей от скандал по поводу цієї Ембер Херд і так далі, тому подібне. Взагалі, якби в самій карті Деппа там є квадратура до Венери і там якби купу аспектів, які якби говорили про можливість якихось таких скандальних скандалів, зв'язаних з партнером, ну, власне, жінкою. Але мова не про то. Мова про те, що коли, власне, цей Сатурн прийшов, і в нього було це повернення Сатурна для самого Джонні Деппа, всі одразу все знали про, якби, те його життя, яке було там, можливо, якось приватне, грубо кажучи. Це є основний, якби, мінус оцього смислового поля водолія, ем, якби відсутність ем, або значне скорочення от приватної зони. Ем, звідси цифровізація, камери, ем, всякі отакі от речі, це все якби продукт, відноситься до смислового поля водолія. Тому що насправді якби, ну, люди розуміють, що цифровізація камери, вони більше потрібні для того, щоб всі про всіх все знали, чим для того, щоб там, якось зробити наше життя комфортнішим, чи простішим, чи легшим. Вот. Тому якби от, позитивний якби сенс водолія – це е, група людей, яку об'єднують там один, одні інтереси. Та, тобто це всі ті люди, які прийшли на концерт. А от якби ця негативна історія – це те, що якби зменшення цієї якби приватної зони. Так як на, знову ж таки, на концерті, якщо народ плотно набитий, да, то у вас ем, немає оцеї приватної зони на витягнуту там на е, е, скільки це має бути, витягнута рука, чи, ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Вот. Що кас... е, як водолій – це знак стихії повітря, так само, як і близнюки, і терези. І, відповідно, всі ці знаки, вони про комунікацію. Десь більше про, просто про спілкування, як в близнюках, але от в водолії це, власне, питання комунікації. І якби такий момент, що це революційний знак. Чому він такий революційний? Давайте спробуємо розібратися. Що змінюється від революції?
Під час, після революції змінюється спосіб взаємодії в соціальному плані. Тобто, якщо в попередньому знаку від водолія в Козерогу в нас був якийсь там один, чи там маленька групка людей, цар гори, і от від нього йде строга вертикаль вниз, то революція водолія, вона порушує цю якби сталу конструкцію, і соціальні зв'язки, вони стають з одного боку більш рівними, а з другого боку робиться складніше зрозуміти, чи є взагалі цей цар гори. Наприклад, був цар, а стала партія. Був король, а став там парламент чи колегія якась. Ну, тобто, насправді, ця от, ці гасла революційні ем, і сімнадцятого року про вся власть народом і так далі, тому подібне, це дуже водолійська тема. Ось. Напевно, все. Внизу буде ссылка на інстаграм. Заходьте, підписуйтеся. Пишіть в коментарі, що би вас цікавило почути.